Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну, захищає її від ворога на всіх фронтах і шанує наших славних воїнів. Сьогодні, 25 лютого, відзначає свій день народження уродженець Вознесенська Миколаївської області, один з великих патріотів України, мужній професійний військовий, генерал-майор Збройних сил України, кавалер ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня, командуючий обороною Миколаєва Марченко Дмитро Олександрович. Він став справжньою легендою, організувавши оборону Миколаєва так, що в усіх спробах просунутися до нього окупанти зазнали краху. В жовтні 2022 року за рейтингом видання НВ він увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових. То хто ж він такий? Генерал-майор Дмитро Марченко, або як його називають, Марчелло. Це людина неординарної долі, що пройшла складний шлях. Він народився в сім'ї військових, дід служив розвідником під час Другої світової війни і дослужився до капітана, а батько прапорщиком воював в Афганістані. Однак піти після школи стопами сім'ї у Дмитра не вийшло. Він двічі вступав до військового інституту, але провалив іспити. Як зізнавався пізніше, сім'я не мала ні високих покровителів, ні грошей на хабар, і тому службу в армії він почав рядовим термінової служби в інженерно-саперному батальйоні в Криму в 1996 році. Службу Дмитро Марченко закінчив сержантом і знову прийшов вступати до Інституту сухопутних військ, після закінчення якого потрапив до тоді ще 40-ї аеромобільної бригади в Миколаєві командиром взводу. За час служби майбутній генерал дослужився до командира дивізіону з повітряно-десантної підготовки в рідній частині, яка стала пізніше 79-ю десантно-штурмовою бригадою. І початок російсько-української війни у 2014 році він зустрів у званні майора. Першим бойовим завданням майора Марченка стала розвідка ситуації у північному Криму. Саме він під виглядом таксиста на особистому авто з'ясував і на старенькому Нокіо записав, що на півночі півострова стоять не просто проросійські активісти, а регулярні російські частини. І тоді командування не ризикнуло кинути в бій бригаду, бо, як зізнається Марченко, тоді солдати не мали ні бронежилетів, ні касок, а багато хто з них не вмів до ладу і стріляти. Першими боями для майора Марченка стало місто Червоний Лиман на Донеччині, а потім їх було багато. Він брав участь у боях за Дебальцеве, воював за Донецький аеропорт і, до речі, під Донецьким аеропортом він отримав важку контузію. Якби поруч не опинився хороший лікар, то набряк мозку міг обернутися епілепсією або іншими неприємними проблемами.
У вересні 2015 року вже підполковником Дмитро Марченко очолив Головне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України, основними завданнями якого було перехід Збройних сил України на стандарти НАТО у речовому і продовольчому забезпеченні, а також створення технічних умов за стандартами НАТО, контроль процесу виробництва і якості виробленої продукції і контроль над тендерними закупівлями для армії. Це те саме управління, яке займалося розробкою нової форми для військовослужбовців, нових сухпайків, реформою харчування і багато чого іншого. Займаючи генеральську посаду, через 4 роки, в травні 2019-го, Дмитро Марченко отримав звання генерал-майора. І протягом всього часу він сам просив не давати йому звання генерала лише через посаду, бо на це достойне звання хотів доказати своїми справами. І українські засоби масової інформації в той час характеризували Марченка як одного з головних двигунів реформ у секторі матеріального забезпечення Збройних сил України. Але з приходом нової влади в рамках кривавої помсти, яку Портнов оголосив попередникам, ДБР і особисто його екс-керівник Роман Труба займалися переслідуванням всіх, хто мав відношення до реформування армії. Крім того, нібито неякісні бронежилети були однією з передвиборних фішок Зеленського. І Роман Труба пішов на злочин. Він вилучив зі складів Міністерства оборони величезну партію бронежилетів – 20 тисяч штук, і без належного опечатування та маркування вивантажив їх просто купою, а після того заявив, що тестовий відстріл бронежилетів показав їхню неналежну якість. Та пізніше виявилося, що відстріл проводився бронебійною кулею 7,62 мм, яка, звичайно ж, пробиває бронежилет, тому що вона і є бронебійна. І Марченку було оголошено підозру. При тому виробника бронежилетів і департамент держзакупівель Міністерства оборони не звинуватили ні в чому, а лише Марченка. І звинуватили його в тому, що він не відреагував на скаргу в соцмережах на неналежну якість бронежилетів, хоча він їх і не купував. Печерський суд проігнорував усі аргументи захисту і обрав для Дмитра Марченка запобіжний захід у формі негайного арешту в залі суду і утримання його під вартою 60 діб або заставу в сумі 76 мільйонів гривень. Більше того, у рамках цієї справи суд прийняв рішення допустити слідчих ДБР до документа «Стратегічний план використання Збройних сил України», тобто до ключового документа Генерального штабу з найвищим грифом секретності, особливої важливості, до якого мають доступ приблизно всього лише 10 осіб в Україні.
28 листопада 2019 року під час слухання справи в апеляційному суді п'ятеро побратимів Дмитра Марченка, два народні депутати і три військові, знаючи добре генерала, запропонували суду взяти його на поруки, але їм відмовили. Військові не приховували свого обурення. «Кожен з нас може бути наступним», говорив біля процесу Герой України генерал-майор Ігор Гордійчук.
Кожен з нас може бути слідуючим, будь-хто може слідуючим. Зараз, як там а-ля Портнов чи решта там КГБшно Янукович терористичних сил, на кого пальцем кажуть, той буде винен. Будуть підкинуть зброю, боєприпаси, наркотики.
А колишній міністр оборони Степан Полторак написав у Твіттері: «Дмитро Марченко, я довіряв тобі і довіряю. Ти один з тих, хто не побоявся брати участь у запеклих боях на Сході і ламати корупційні схеми в оборонному відомстві». Суд тоді залишив генерала Марченка під вартою під крики ганьба. «Камерою мене не злякаєш, там кулі не свистять, нічого й не розривається», згадував Дмитро Марченко. Слідчі йому погрожували і казали: «Твої підлеглі всі розповіли вже, а ти нам тепер розкажи про Порошенка». І навіть умовляли Марченка: «Ну, ми розуміємо, що ви не крали ці мільйони, але підпишіть хоч, що вкрали на кілька десятків тисяч, а потім амністія, ну, навіть можете відновитися і на службі». 11 лютого 2025 року видання «Інтент» опублікувало розповідь генерала Марченка про тиск і психологічні тортури, яким він піддавався в той час, коли відбувалося слідство. Мене возили без адвокатів, залякували, говорили, що якщо підпишу угоду, то завтра буду вдома. Цей моральний тиск був лише початком. Під час допитів слідчі неодноразово погрожували Дмитру Марченку. «Мордою в підлогу покладемо», розповідає генерал. Крім психологічного насилля у СІЗО, його змушували перебувати в жахливих умовах. На прогулянки я виходив разом з кримінальними авторитетами, а в камерах було все – від підрізаних до побитих людей. Я стояв у вузькому коридорі на боксах, де не було навіть де присісти. Все було забруднене, підлога опльована, згадує генерал. Він був підданий фізичному та психологічному знущанню, яке не мало нічого спільного з правами людини. Однією з найболючіших форм тортур стали спроби змусити його зізнатися у злочинах, яких він не скоював. Вони намагалися змусити мене визнати, що я брав хабарі, хоча не мали жодного доказу. Вони казали, що не вийде, бо на мене вже є наказ, і я буду сидіти, поки не зізнаюся, розповідає Марченко. І замість того, щоб отримати нормальну юридичну допомогу, він потрапив в атмосферу, де всі дії правоохоронців були спрямовані на те, щоб зламати його морально і фізично.
Генерал Марченко переконаний, що всі ці дії були частиною політичної гри, де його намагалися зламати та використати для маніпуляцій. Та мужній і вірний своїй справі і Україні генерал не піддався ні на погрози, ні на вмовляння. Провівши в неволі 5 тижнів, він вийшов із СІЗО під заставу у 20 мільйонів гривень. З того часу кримінальна справа затихла, але очевидно, що вона була спрямована з одного боку на зниження боєздатності української армії шляхом кримінального переслідування бойових офіцерів, а з іншого – на отримання доступу до державних оборонних документів з найвищим грифом секретності з метою подальшої їх передачі, ймовірно за допомогою того ж Портнова, керівництву Російської Федерації. Внаслідок накладених арештів на технічну та проєктну документацію Міністерство оборони України фактично припинило тоді закупівлю бронежилетів. Через півроку слідчих, які на догоду Портнову і його друзів з Офісу президента білими нитками шили справу проти Марченка, все-таки усунули від справи, а їхні наступники не знайшли у діях генерала складу злочину. А в лютому 2022 року, після повномасштабного російського вторгнення, українські військові отримали заарештовані бронежилети, які виявилися надійним захистом. Повномасштабну війну Дмитро Марченко зустрів у Києві. Друзі з півдня завалили його відео, де колони росіян наближаються до Херсона. І тоді він написав у своєму рапорті: «Готовий виїхати на південь, не можу просто спостерігати». Після розмови з головнокомандувачем Валерієм Залужним той відповів: «Їдь швидше, бо вони вже заходять до Херсона». 25 лютого у свій 44-річний день народження Марчелло дістався Миколаєва. Місто було охоплене панікою. У центрі міста генерал побачив, як житель Миколаєва знімає з будівлі жовто-блакитний прапор. «Що ти робиш?» – запитав генерал, вийшовши з машини. «Так вони вже Херсон взяли, завтра тут будуть», – відповів чоловік. «Ми битимемось», – відповів Марченко. «Припини». Страх тоді поширився не лише серед цивільних. У перші ночі з Миколаєва виїжджали колони з технікою та силовими структурами, розповідає Марченко. Одного з таких керівників бійці повернули до міста. Я сказав йому: наступного разу будеш визнаний зрадником і розстріляний за законом воєнного часу. Поки я тут, місто ніхто не здаватиме, заявив він. І щоб зупинити втечу, Марченко наказав уночі розвести міст через Південний Буг, за яким лежить дорога до Одеси. Передові загони росіян увійшли до Херсона і збиралися атакувати Миколаїв. За ним відкривалися два важливі напрямки на Одесу та Южноукраїнськ, де розташована велика атомна електростанція. Рашисти наступали двома угрупуваннями. Близько 2000 машин, танків і БТР та з відповідною кількістю особового складу вирушили з Херсона на Миколаїв. Інша група, 1200-1300 одиниць техніки, почала обхід.
На першій нараді Марченко спитав одного з командирів, яке у нього бойове завдання. «Кругова оборона моєї військової частини», – відповів той. «Частини?» – здивувався генерал. «А місто хто захищатиме? Так не піде». Марченко розділив місто та його околиці на зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Усі наявні екскаватори були мобілізовані рити окопи. Все робили з колін, працювали день і ніч, двигуни екскаваторів не зупинялися, згадує Марчелло. На блокпостах з'явилися укріплення з бетону та металеві їжаки. Захисникам Миколаєва не вистачало координації, і Марченко мало не загинув від так званого дружнього вогню. «Вночі мене обстріляли з одного з наших блокпостів», – розповідає генерал. «Я вийшов з машини і питаю, навіщо ти це робиш, хто тебе сюди поставив?» І для комунікації між територіальною обороною, військовими та цивільними було створено кілька груп у захищених меседжерах. На початку березня рашисти почали обходити Миколаїв з півночі і впритул наблизилися до рідного міста Марченка Вознесенська. Це була загроза оточення та виходу до атомної електростанції, адже від Вознесенська до Южноукраїнська лише 27 кілометрів. Але колони з танків та БТР окупантів, які рухалися дорогами, немов у себе вдома, були розірвані українською артилерією. Тоді ж, у березні 2022 року, коли генерал Марченко захищав Миколаїв, йому зателефонував слідчий і попросив, щоб він написав заяву про те, що не заперечує, аби застава тих 20 мільйонів гривень, яка була внесена під його звільнення з СІЗО, перейшла у благодійний фонд Офісу Генеральної прокуратури, за що обіцяли зняти з Марченка всі обтяження і закрити справу. Але генерал сказав, що то не його гроші, він навіть ніколи не бачив таку суму. І сказав, що повернути тим, хто їх давав. І таким чином 19 мільйонів із застави повернули сім'ї Петра Порошенка, а 1 мільйон – організації, яка зібрала ті кошти. Бути лідером означає думати власною головою, брати ініціативу на себе, а коли стикаєшся з помилкою командування, відстоювати свою точку зору і не поспішати виконувати наказ, наголошує Дмитро Марченко. Так було в липні 2014 року, коли близько 70 бійців 79-ї бригади потрапили у напівоточення під Маринівкою Донецької області, захищаючи висоту. Їх позиції покривали вогнем з території Ерефії. Людям не було де ховатися, залишати там солдатів – це було майже вбивством, згадує Марченко. Командир бійців не міг провести ані ротацію, ані поповнити боєкомплект. Та команди залишити висоту керівництво не давало, а лише обіцянки на підкріплення.
Коли Марченко зрозумів, що допомоги не буде, вирішив сам дістатися позицій, щоб урятувати бійців. На звичайному легковому авто разом із снайпером та кулеметником Марченко проїхав лінію зіткнення і дав наказ відступити. В одному з інтерв'ю генерала запитали, які у нього були повноваження виводити людей з висоти. А ніяких, відповів він. Було єдине повноваження – зберегти якнайбільше людей. Та насправді за це Дмитро Марченко отримав тоді першу погрозу від начальства. За вивіз бійців без наказу йому погрожували кримінальною справою за дезертирство. А ще Марченко згадує, що йому 8 разів давали команду висадити в повітря Варваринський міст, єдиний міст через Південний Буг, що з'єднує Миколаїв з дорогою на Одесу. У такому разі я б сам себе загнав у казан, каже генерал. Я пояснював, що це не потрібно робити. І слава Богу, на той раз мене почули. Генерал Дмитро Марченко не страждає на зіркову хворобу. Головну роль відіграють солдати в окопах, а я лише адміністратор. Так він описує свою роль в обороні Миколаєва, яка дозволила в майбутньому створити умови для успішного контрнаступу на Херсон. В інтерв'ю Інституту висвітлення війни та миру генерал-майор Дмитро Марченко наголосив на грамотності військового керівництва України, більшість з яких навчалася діяти нестандартно ще з 2014 року. За його словами, на початку наступу з боку армії Ерефії військової грамотності не було, але не варто забувати й про те, що вони теж навчаються. Тому закликав Європу допомогти Україні важкою технікою і зброєю. Попросив не забувати про те, що Україна зараз виступає щитом всієї Європи, і порівняв Путіна з собакою, яка вже скуштувала м'ясо. Ви маєте розуміти, хто такий Путін. Він не зупиниться в Україні. Це голодний собака, який вибіг з лісу і скуштував м'яса. Якщо вона відкусила вже шматок м'яса, вона за ним повернеться ще і піде далі. Вона не зупиниться в Україні, якщо ми впадемо. Зараз, я думаю, найважливіший момент, коли нам треба згуртуватися і зупинити його амбіції. У нас є бажання зупинити його, але ми потребуємо допомоги. Як кажуть, дайте нам щит і меч, і ми переможемо. Нам нікуди тікати, ми стоятимемо до кінця. Якщо ми це не зробимо, то ми цю війну просто перекладемо на плечі наших дітей. Якщо ми залишимо ворогу хоча б шматок землі, він повернеться додому, зробить певні висновки і через 6 чи 8 років нападе знову. Тому нам потрібно відстояти всю територію, нам потрібно брати під контроль усі кордони України і не залишати їм жодного клаптика нашої землі, наголосив Дмитро Марченко.
Внесок генерала Марченка у захист України відзначив у свій час екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний і зробив офіційне подання на присвоєння Дмитру Марченку звання Героя України. А Верховна Рада конституційною більшістю підтримала відповідне звернення і народного депутата Романа Костенка до Верховного головнокомандувача Зеленського. Але Зеленський не відреагував. В березні 2024 року була зареєстрована і петиція про присвоєння генералу Марченку звання Героя України, яка набрала необхідну кількість підписів. Та Зеленський знову вперто змовчав. От не любить він чесних патріотів, які люблять свою країну і захищають її від ворогів. Тому й садить бойових генералів за ґрати за фальсифікованими справами. В листопаді 2024 року генерал Дмитро Марченко звільнився із Збройних сил України за станом здоров'я. Розвідка в окупованому Криму, виведення 75 побратимів з оточення в Ізварінському котлі, Донецький аеропорт, десятки тисяч кілометрів по безкрайнім степам Донбасу, в часи, коли мало хто розумів, де свої, а де ворог. Тяжка праця з реформування речового забезпечення і введення нової системи харчування, розробка і боротьба за нові сухі пайки у Міністерстві оборони України, сфабриковані карні справи та СІЗО, рідна Миколаївщина і Херсонщина – довгий нелегкий шлях, який трансформував мене на кожному етапі і зробив тим, ким я є, написав тоді Дмитро Марченко на своїй сторінці у Фейсбуці з лікарняного ліжка. І додав, що жодні випробування ворога, жоден тиск не примусили мене зупинитися у непохитній боротьбі за Україну. Тому звільнення зі служби стало найважчим рішенням, яке я ухвалював у своєму житті. Звичайно, дуже шкода, що Україна і Збройні сили втрачають таких досвідчених військових генералів під час гарячої фази війни. Це непоправні втрати для нашого війська. І хоча генерал Марченко, створивши благодійний фонд, продовжує допомагати військовим і робити все для перемоги України, ми розуміємо, що його вклад як бойового високопрофесійного генерала був би набагато суттєвішим. Сьогодні генерал Дмитро Марченко святкує свій 47-й день народження. І хоч пан генерал ще не має офіційного звання Героя України, для народу він справжній герой. Щиро дякуємо пану генералу за вірну службу у захисті держави та українського народу. Бажаємо йому сил, міцного здоров'я, великих успіхів у перемозі над ворогом і Божого благословення. Нехай здоров'я ніколи не підводить нашого шановного генерала. Бойовий настрій завжди панує в душі, а в серці живе безмежна любов до життя і України.
А наступний день народження бажаємо відзначити уже у мирній і вільній Україні. Многая літа, пане генерале!
Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Щастя, здоров'я, добра, миру, любові, тепла.
На многії і благії літа.
Хай вам завжди помагає Мати Пресвята.